Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, до нас на заняття завітав ведмедик Грайлик, і прийшов він не сам, а з подарунком. А щоб дізнатися, що це за подарунок, слід відгадати загадку. В хатках прозорих всі вони живуть, можеш ти їх бачить, та не можеш чуть. Голова у них є, крила є і хвіст мають. Швидко-швидко вони пірнають. Що це, дітки? Так, правильно, це рибки. Дякуємо тобі, ведмедику, за такий чудовий подарунок. Малята, а давайте з вами детально розглянемо рибки. Що у рибки є? Тулуб, так, голова, хвіст, плавники. Скажіть, малята, а якої форми тіло в риби? Може бути кругле, так, а може бути овальне. Діти, а чим вкрите тіло риби? Так, лускою. Малята, а що є на спині та на животі у рибок? Плавники і хвіст, так? А що рибка робить за допомогою плавників і хвоста, малята? Рибка плаває прудко та швидко. Малята, а давайте і ми з вами зробимо подарунок для ведмедика. Зробимо аплікацію «Рибки в акваріумі». Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Рибко, рибко, постривай, ти від мене не тікай, а якщо будеш втікати, буду я наздоганяти. Для роботи нам необхідний шаблон акваріума та шаблон рибок. Потрібно їх вирізати. Також нам необхідний клей П В А, серветка, пензлик та ємкість, куди ми будемо наливати клей. Отже, малята, спочатку нам потрібно наші рибки розмістити в акваріум, подивитися, як вони там будуть виглядати. Давайте візьмемо деталі, з яких ми будемо робити аплікацію, і розкладемо їх. Так? Ось так розкладаємо наші деталі. Хвостик. Так. Опустимо нижче, щоб наша рибка помістилася так в акваріумі.
Ось це буде у нас велика рибка, а тепер розмістимо ще і маленьку рибку. Ось тут вище її розмістимо, так? Так само. Чіпимо її хвостик. Ось так розміщуємо гарно деталі. Малята, отже, коли ми розклали деталі аплікації на шаблон, на акваріум, тепер нам потрібно всі ці деталі приклеїти. Отже, беремо в ручки пензлик для клею, змочуємо його в клей і починаємо приклеювати деталі аплікації. Отже, розпочнемо ми з вами, діти, з тулуба. Так, який в рибки нашої є тулуб, візьмемо ось так серветочку, покладемо на нього деталь шаблону і ось так промастимо клеєм. Якщо нам недостатньо клею, змочуємо пензлик в клей, знову гарно промащуємо деталь нашої аплікації і приклеюємо пензлик на місце і приклеюємо тулуб рибки. Беремо серветочку і проводимо ось так серветочкою, приклеїмо тулуб рибки до акваріуму, тобто нашу рибку приклеюємо. Далі ми приклеїмо хвостик. Беремо хвостик, кладемо його на серветочку, змочуємо пензлик в клей, наносимо на зовнішню сторону хвостика клей, гарно, рівномірно розносимо клей. І коли ми нанесли клей, приклеїмо ось так хвостик. Беремо серветочку і ось так такими рухами прикладаємо. Коли ми приклеїли вже хвостик, нам потрібно приклеїти плавці. Так, в рибки є плавці. Ось так. Наносимо клею, не жаліємо. Приклеюємо більший ось так плавець. Беремо серветочку, прикладаємо. І залишилось нам приклеїти маленькі плавці.
Один плавець наносимо клей і на інший. Ось так. Ось так, акуратно дивимося, щоб робота в нас була охайна, гарна наша робота. Плавці приклеюємо. Ось так беремо серветочкою і охайно промокуємо серветочкою. Все те саме повторюємо з маленькою рибкою. А тепер, малята, ще раз проводимо серветочкою гарно по всій аплікації, щоб наша робота вийшла охайна. Погляньте, малята, які в нас з вами вийшли рибки. А давайте поглянемося уважно, що в наших рибок не вистачає. Ротика. Візьмемо фломастер чорного кольору і домалюємо нашим рибкам ротик. Ось так. Хоч вони не вміють говорити, але ротик в рибок наших є, так? Ось така аплікація у нас з вами вийшла. Спробуйте її зробити з батьками разом. Дякую за увагу!